Що буде з гормонами, коли у жінки є проблеми з щитовидкою, є гіпотиреоз чи аутоімунний тиреоїдит і гіпотиреоз? Буде розвиватися дефіцит прогестерону. Тому що гормони щитовидки впливають на жовте тіло, яке виробляє прогестерон. Якщо гормонів щитовидки недостатньо, недостатньо буде і вироблятися прогестерону. Внаслідок цього у жінки розвиваються порушення менструального циклу, і жінка навіть не зможе завагітніти. Далі, при гіпотиреозі буде рости пролактин. А пролактин блокує овуляцію, ще більше посилює дефіцит прогестерону, призводить до безпліддя. Також високий рівень пролактину може посилювати набряки, може знижувати лібідо, може призводити до чутливості грудей і навіть до депресії. Далі, при гіпотиреозі буде рости інсулін і розвиватися такий стан, як інсулінорезистентність. Це коли глюкоза не може потрапити у клітину, і внаслідок цього є таке дуже сильне бажання їсти вуглеводи або шкідливу їжу. І ще при гіпотиреозі буде розвиватися лептинорезистентність, тобто теж буде рости рівень лептину, і лептин – це гормон насичення, і внаслідок цього жінка буде постійно переїдати, і вона може не відчувати, коли їй треба зупинитися їсти. Це пов'язано з інсуліном і з лептином. Далі, при гіпотиреозі буде розвиватися естроген-залежне якесь захворювання або навіть декілька захворювань, тому що гормони щитовидки, вони впливають на детоксикацію, на метаболізм естрогенів в печінці. І коли гормонів недостатньо, порушується метаболізм і можуть навіть утворюватися небезпечні метаболіти гормонів естрогенів, які можуть призвести там до появи міом, поліпів, посилити ендометріоз, до фіброзно-кістозної мастопатії. Далі, коли є гіпотиреоз, теж буде порушуватися секреція лютеїнізуючого гормону ЛГ і фолікулостимулюючого гормону. І також гіпотиреоз впливає на стан наших наднирників. І теж, коли гормонів недостатньо, може порушуватися метаболізм кортизолу, і внаслідок цього жінка буде відчувати постійну тривогу, можуть навіть виникати там панічні атаки, і внаслідок такого хронічного стресу будуть посилюватися всі вже, які є в організмі гормональні порушення.